Вітаю, ласкаво прошу на канал видавництва Games7days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру Клац. Клац – це настільна гра, у якій ви візьмете на себе ролі туристів, які поїхали до Китаю. А що роблять туристи в Китаї? Правильно, фоткають Великий Китайський мур. І саме той, хто зможе зробити більше оригінальних фоточок з гарною композицією, і отримає миска рис і 20 соціальний рейтинг. Тобто переможе. Давайте розглянемо, як оце грати. Для початку кожен з гравців отримує по 5 карток, 2 композиції та 3 дії. Ще 3 карти композиції викладають у відкриту біля решти цієї колоди. Але слідкуйте, щоб серед них не було карт з пандами або драконами. Якщо на композиції є дракони або панди, затасуйте їх назад до колоди і відкривайте нові карти доти, поки все не буде як треба. Тепер у колоді муру знайдіть 3 карти рикш та поки відкладіть їх, після чого викладіть 4 карти муру посеред столу, сформувавши початок муру. І ще 3 карти цього типу покладіть біля відкритих карт композиції, сформувавши відкритий ринок. Решту карт муру розділіть на 3 стоси, замішайте у кожен з них по рикші та складіть ці стоси один на один. Вітаю, ви готові грати? Партія задоволений вами. Хід гравця ділиться на 4 прості та послідовні фази. У першій ви переміщуєте рикші, якщо вони є, на одну карту вправо. У другій візьміть карту муру з ринку або з гори колоди та розмістіть її до муру зліва або справа. Якщо брали карту з ринку, одразу ж поповніть його до 3. Третя фаза – фаза дій. В ній ви повинні зіграти одну дію з руки і можете зіграти ще додатково одну дію при грі у трьох або дві дії у партії на 4. Після цього в четвертій фазі ви поповнюєте руку, щоб у ній знову було 3 карти дії. Карт дії є 7 видів. Детальніше про них ви дізнаєтеся, коли вийдуть відеоправила, але якщо коротко, вони дозволяють переміщувати, міняти місцями або прибирати карти з муру, добирати додаткові композиції, оновлювати ринок з подальшим розігруванням з нього карти та повертати карту зі скиду назад до муру. А якщо ви не хочете розігрувати карту дії, то у свій хід замість цього можете скинути всю руку, включно з картами композиції, і набрати нові 3 карти дії та 2 композиції, після чого ваш хід одразу ж закінчиться. Все, це весь хід гравця, але щось не так ви помітили, гра ж називається Клац. То коли клацати, Паулю? Я хочу клацати! Спокійно, що ви репетуєте? Коли хочете, тоді клацайте. Серйозно, навіть у хід суперника.
Якщо у вас на руці серед карт композиції є така, яка символами точно співпадає з частиною муру, у точно тій же послідовності ви можете вигукнути «Клац» і зробити відповідне фото. Якщо ви це зробили, викладіть фото до свого особистого стосу набраних очок. Думаю, ви здогадалися, що цифра на цій карті – кількість переможних балів, які ви отримаєте, якщо зробите цю фотку. Приберіть карти муру, які щойно клацнули, а якщо унаслідок цього в мурі залишається менше 4 карток, поповніть його знову ж таки до 4. Також доберіть карти композиції до 2, якщо їх стало менше у вас на руці. Єдиний момент, коли ви не можете зробити фото, це під час дії будь-кого з гравців. Але між ними, будь ласка. Але ті три відкриті композиції, що ми виклали на початку гри, виключення. Ці фото можна зробити тільки під час вашого ходу. Так, і звісно ж у грі є декілька нюансів, про які варто розповісти, а саме це особливі карти муру. Перше – це рикші. Ці чуваки катаються вздовж великого муру, і коли ви дістаєте цю карту, ви накриваєте нею крайню ліву карту стіни, а на початку ходу вони переміщуються направо. Ця фігня заважає вам робити фото, а найгірше те, що її не можна ні перемістити, ні скинути за допомогою карт дій. Вежі просто стоять на місці, і їх теж не можна переміщувати і скидати картами дій, але їх хоч можна сфотографувати. А дракони – це найскладніші композиції у грі, бо щоб зробити фото з ними, вони ще й мають бути у правильному порядку. Тобто у дракона обов'язково має бути голова зліва і хвіст справа. Якщо карт дракона на вашій композиції 3, посередині має бути тіло. Це логічно, але це набагато складніше зробити, ніж здається. Так от, коли буде зроблено усі три відкриті фотографії, або якщо стос композицій вичерпається, гра добігає кінця. Всі роблять ще по одному останньому ходу і рахують бали на зроблених ними фотографіях. При нічиї кількість домінує над якістю. Не забудьте видати переможцю нефритовий стержень. Що, у грі нема нефритового стержня? Який сенс робити гру про Китай і не додати до неї нефритовий стержень або хоча б збірку цитат Мао? Клац я можу назвати моїм особистим фаворитом у цій лінійці кишенькових настілок. Вона дуже динамічна, постійно тримає у напрузі і змушує слідкувати за діями суперників, бо кожен з них може випадково виставити саме потрібну вам комбінацію. Гра постійно генерує веселі ситуації, коли тобі роблять хороший порядок стіни, ти робиш фото, таким чином забираючи такий потрібний фрагмент для суперника, але після зсуву конфігурація підходить під зовсім інше фото іншого гравця. Правила супер прості і будуть зрозумілі кожному, а ігровий процес затягує настільки, що хочеться одразу грати наступну партію. Дуже класний філер, можете сприймати це як особисту рекомендацію від мене.
Що? Оформлення у грі хороше. Мур складається в єдино все насичене китайським колоритом, і під час гри ти розумієш, що десь саме такі фото на Великому Китайському мурі ти сам і зробив би. Єдине дивує, чого немає карт по типу селфі. Ну, ми ж усі любимо додати своє обличчя на фото, але, чесно кажучи, у самого немає ідей, як це можна було б обіграти з точки зору механік. Про компоненти сказати нічого. Ну серйозно, п'ята гра підряд з цієї лінійки, ви самі вже знаєте, як це виглядає, не відкриваючи коробочку. Якщо не знаєте, до речі, привіт, не забудьте підписатися і глянути попередні відео. Нас тут ігри безкоштовно роздають. Наприклад, гра про котиків, якщо влізе, відправиться ось цій людині. А лазанью я згадав, бо Гарфілд. Хто здогадався, ви молодці. А Клац відправиться випадковому коментатору цього відео, який висловить свою цінну особисту думку з приводу того, чи не забагато було жартів про Китай у цьому відео. Коментарі від профілів з аватаркою Вінні-Пуха не приймаються, вибачте, ви заангажовані. На цьому у мене все. Не забудьте натискати вподобайки під кожним відео, яке вам було цікаво дивитися на усіх каналах, включаючи наш, звісно. Гарної вам гри, па-па!